Европейского континента 86 года назван нападающий киевского «Динамо» Игорь Беланов.
Цей епізод, напевно, один із найбільш емоційних в футбольному житті Ігоря Бєланова. Овації переповненого палацу спорту, де відзначали фініш легендарного для київського «Динамо» сезону 86-го року, стали кульмінацією його блискучої і блискавичної кар'єри. Від закоханого в гру юнака з одеської «Молдаванки» до найкращого футболіста Європи за версією журналу «Франс Футбол».
Да я считаю, еще пока не дорос до лучшего футболиста, еще надо очень много работать. Чтобы стать лучшим футболистом Европы, еще очень и очень много надо работать.
Не прибедняйтесь.
Не прибедняюсь, действительно это так, потому что так быстро это все получилось, понимаете?
Мгновенно, да.
Мгновенно. Поэтому хорошие слова Валерий Васильевич приводил. Когда человек осознал, что он все может, значит, он для футбола уже потерянный человек.
Своє місце під сонцем він завоював в буквальному сенсі завдяки сильному характеру і наполегливості.
И мне вот такая вот у меня вот была злость, когда мне говорили: не лезь ты, куда ты лезешь, посмотри, тоже мне футболист, посмотри на себя, несчастье, вот это. Мне просто, знаете, вот как вот злость, у меня такая злость была, я не знаю, я уже там чуть ли до драки у меня не доходило, я уже чуть ли не бросался в драку. У меня вот мне мать не даст, даже не даст мне соврать, действительно, что я говорил, ну мы еще посмотрим, говорю, кто слабый, а кто сильный. Вот у меня такие были моменты, что действительно, вот мне это в этой степени, мне это очень помогло. Вот эта вот злость, вот эта такая футбольная, не на людей, не то, что, а то, что меня действительно не считали меня как за футболиста. Мол, куда ты идешь, что ты там такой, там такие люди, футболисты такие, там люди лучшие, там, а ты придешь, там будешь только сидеть на скамейке. Вот это меня очень заело, мне это, я считаю, мне это очень помогло.
Валентин Щербачов, коментатор фінального матчу Кубку Кубків з Атлетико, згадує, коли на початку 85-го в «Динамо» з'явився 25-річний нападник одеського «Чорноморця», скептиків вистачало. Ще один для лави запасних, але це було не про Бєланова. Футболіст, зціпивши зуби, взявся доводити, що зможе витримати як важкі динамівські тренування, так і виправдати довіру Валерія Лобановського.
И вот еще одна атака киевских динамовцев. Это Игорь Беланов. Один решает задачу войти в штрафную площадку. Вратарь надежен у киевского «Динамо». Пока без срывов идет все. Беланов в штрафной площадке падает. Но это все на хорошей скорости. Но то была лишь первая страница. Игорь Беланов в положении вне игры. Да, Неудержим Беланов.
Така цілеспрямованість. Так він уже, ну, ви знаєте, прямо видно було в очах і в поведінці, що він націлений на щось конкретне. Він хотів стати кращим. І от чемпіонат світу це довів.
И еще мне говорили, вот куда ты идешь, киевское «Динамо», как ты можешь, там такие нагрузки, там такие люди, звезды играют. Практически такие же ребята играют, такие же, как и ты, только люди, я уже говорил, серьезно относятся к своему делу, поэтому и все получается.
Вибухова стартова швидкість – ось що було головним козирем нападника. Серед відмінно підготовлених футболістів «Динамо» він найкраще бігав спринт, а ще володів потужним ударом. Ці якості ідеально вписали Бєланова в «Динамо» машину Валерія Лобановського, яка на той момент набирала потужний розгін.
Понимаете, вот у нас раньше мы выходили, я не знаю, какой-то мандраж был, я не знаю, ой, ух ты, елки, сборная Франции, куда бежать, кого держать, <laughs> такие имена, фамилии. Сейчас, я не знаю, сейчас я выхожу на игру, вот какая-то, вы знаете, не я, я вот чувствую, не только я один, какая-то раскованность, какая-то вот, кажется, что все равно мы сильнее чего-то.
Його зірковий рік – 86-й. «Динамо» проводить потужну єврокампанію на шляху до фіналу Кубку Кубків. Бєланов – постійний гравець основи, забиває ледь не в кожному матчі. Втім, за словами Лобановського, в тому «Динамо» не було форвардів, а лише група гравців атаки, яка формується відповідно ігрової ситуації. Яскраве підтвердження – фінальний матч з іспанським «Атлетіко», другий гол киян. Ігор Бєланов бере участь в легендарній атаці, яку завершує Олег Блохін.
Только что говорили. Отлично сыграно. 2-0. 2-0 в финальном матче на Кубок обладателей Кубков европейских стран.
Виграний трофей вже привернув до стрімкого нападника погляди європейських фахівців. А буквально за місяць Ігор Бєланов змусив їх аплодувати стоячи. На чемпіонаті світу в Мексиці десятка збірної СРСР склав конкуренцію самому Марадоні. У матчі проти угорців, який багато На жаль, хет-трик форварда «Динамо» нашим не допоміг. Хто ж не пам'ятає суддю Фредріксона? На тій першості Ігор Бєланов, як і збірна, могли б продемонструвати ще багато чого. Втім, скласти про себе найкраще враження.
У нас немає таких людей, як Бєланов, щоб абсолютно Самовіддано, незважаючи ні на кого, вчепився м'яч, як то кажуть. Ну, от, це мені не подобається це вираз, на м'ячі він, але він з м'ячем і ніщо йому не може завадити. Він йде тараном, хоча захисники, ви знаєте, які зараз підбираються і що. І, мабуть, що немає аналогів. От Бєланову, от, чесно кажучи, немає. Блохіну можна підшукати щось таке, а от Бєланову ні.
Та до того моменту, коли з Парижа прилетить історична звістка, Бєланов заб'є ще один вирішальний гол у своїй кар'єрі. У чемпіонському матчі з московськими динамівцями його гол з пенальті принесе команді золото союзної першості. А далі золотий м'яч, який футболісту вручать навесні 87-го, і він так перехвилюється, що у той день не заб'є пенальті.
Чтобы лучший футболист Европы забил сегодня гол. 75. Беланов бьет удар. Штанга! Да.
Незабитий ним 11-метровий позначить іще один пам'ятний матч – фінальний поєдинок чемпіонату Європи 88-го року, де збірна Лобановського здобуває срібло. 89-го разом з іншими зірками «Динамо» і Лобановським він залишає команду, їде виступати до Німеччини. Там грає впродовж 5 років, а кар'єру футболіста завершує в Україні у якості граючого начальника маріупольського «Металургу». З того часу набирає оберти кар'єра успішного бізнесмена Ігоря Бєланова. Однак під час матчів ветеранів вболівальники продовжують дивуватися його ігровій майстерності. 2007-го Ігор Бєланов в компанії ще двох володарів «Золотого м'яча» Олега Блохіна і Андрія Шевченка символічним ударом по м'ячу розпочинає матч «Динамо» з Міланом, головної події вшанування 80-річчя клубу.
Мяча. Это они
Він завжди говорив, його серце належить рідній Одесі. Однак роки успіху пов'язали його з Києвом міцним теплим зв'язком. Золотими літерами назавжди вписано в історію київського «Динамо», команді, де в нього повірили, і він цю довіру виправдав сповна.